Україна і Євросоюз сподіваються на підписання угоди про асоціацію на Вільнюському саміті Східного партнерства. Такою була одна із тез Брюссельського саміту Україна-ЄС. Переговори вищого рівня тривали за зачиненими дверима. У підсумку сторони підтвердили взаємні зобов'язання. І ще однією позицією, що на ній зійшлися учасники, стало визначення часового терміну, коли поступ у вирішенні Києвом проблем вибіркового правосуддя, рівності можливостей на виборах, економічних та політичних реформ стане очевидним для усіх учасників інтеграційних процесів.
Брюссельський саміт Україна-ЄС на найвищому рівні показав, що Євросоюз не облишив надій на асоціацію з Україною. За весну дві тисячі тринадцятого Київ має продемонструвати суттєві зміни у підходах до проблемних питань, а до листопада, часу Вільнюського саміту Східного партнерства, зробити ще більше.
The relationship it entails implies.
Зараз є історична можливість зробити прорив у відносинах між Є С та Україною, підписавши угоду про асоціацію, а також угоду про вільну торгівлю до саміту у Вільнюсі в листопаді.
There is currently an historic opportunity to make a leap in the E U-Ukraine relations by signing the association agreement. And I now look forward to concrete action being taken in the three key areas set out in our joint communique: changes in the electoral code, overall political and economic reforms, and
Я очікую конкретних дій за трьома головними напрямами, які ми погодили: зміни у виборчому законодавстві, політичні й економічні реформи та питання вибіркового правосуддя. Ці проблеми треба вирішити найближчим часом, а ми за цим пильно стежимо.
Нинішній саміт став важливим етапом у двосторонніх відносинах України та Європейського Союзу. І я в цілому задоволений його результатами. Ми розуміємо наші цілі, ми маємо чіткий план спільних дій. Я впевнено заявляю, що Україна докладе всіх зусиль, щоб визначені завдання були виконані якісно та вчасно.
Серед доконаних домовленостей саміту шістсот десять мільйонів євро кредиту від Є С на розвиток української економіки, допомога у диверсифікації постачання газу та просування безвізового режиму. Саміт Україна-ЄС одразу став предметом вивчення політологів. Аналітик Брюссельського центру європейської політики Аманда Пол, наприклад, вважає, що на виконання усіх пунктів домовленостей у Києва надто мало часу.
Загалом політику України можна охарактеризувати як багато слів і мало дій. Хоча дива трапляються, і Україна є передбачувано непередбачуваною. Я дуже здивуюся, якщо Україні вдасться виконати всі заявлені завдання на сто відсотків за той короткий період часу, який вона має.
Німеччина, хоча й налаштована підтримувати Україну, але без послаблень щодо базових цінностей. Андреас Шокенхоф, уповноважений федерального уряду з питань співробітництва з Росією, в інтерв'ю Інституту світової політики констатував.
Жодних винятків щодо цих вимог не існує. З дві тисячі десятого року ми бачили багато кроків назад і занадто мало вперед в Україні. Практика вибіркового правосуддя щодо політичної опозиції абсолютно несумісна з європейськими стандартами.
Екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський разом із колишнім президентом Словаччини Петом Коксом закликали президента України Віктора Януковича звільнити Юрія Луценка, а Юлії Тимошенко хоча б забезпечити належне лікування.
Політики в Європі зараз розуміють ситуацію в Україні набагато краще, ніж раніше, і вона не чорно-біла. Після підписання угоди про асоціацію політичним групам у Європарламенті буде дуже складно пояснити, що без вирішення цих двох справ ми можемо ратифікувати цю угоду.
Українські громадські організації оголосили, що проводитимуть моніторинг виконання Києвом своїх зобов'язань. Кажуть, вимоги Євросоюзу стимулюють розвиток країни, і в них зацікавлені насамперед громадяни, а не іноземні політики.
За рівнем довіри громадян до правової системи ми перебуваємо на глибокому останньому місці. Чи треба реформувати цю систему? Це вимога Європейського Союзу? Чи це все-таки вимога наших громадян?
Ґрунтовне виконання всього пакету критеріїв означає зміну природи режиму, насправді. І це ми, от, от в цьому є найбільша загвоздка проблеми. Тому що система не демонструє потенціалу зміни самої себе.
Найближчі три місяці мають дати відповідь, чи зможе офіційний Київ зробити те, про що говорить. Чергове засідання Ради з питань співробітництва України ЄС заплановане на червень.